Електролізерний блок 3,5 М2. Технічні характеристики та комплектація. Загальна робоча поверхня електролізерного блоку 35 тисяч см квадратних. Робоча поверхня одного електрода 3200 см квадратних. Загальна поверхня одного електрода 4232 см квадратних. Загальна поверхня електролізерного блоку 46 552 тисячі см квадратних. Кількість електродів 10 штук, торцеві кришки 2 штуки, прокладки 11 штук, болтові з'єднання 40 штук, кріплення опори 4 штуки, газові патрубки 4 штуки, водневі патрубки 4 штуки, електричне підключення верхнє комбіноване. Рекомендована подача електричної енергії від 5 до 10 мА на сантиметр квадратний. Максимальне виділення газу HHO 1 метр кубічний за годину. Призначений електролізерний блок для економії палива в генераторі великої потужності, а також зварювання металів, пайка металів, різання металів, плавка металів, ювелірна справа, оптика, ремонт і виготовлення апаратури, обробка кварцевого скла, полірування пластику та оргскла. Завдяки надзвичайно чистому полум'ю та високій температурі горіння використовується для високоточних робіт без утворення копотів. Щоб почати отримувати водень, достатньо в електролізерний блок залити воду та підключити електричне живлення постійного струму. Звичайно, провівши мінімальні комунікаційні під'єднання з безпечного підключення. Даний електролізерний блок є змінною частиною запасною для електролізера. Підписуємося на канал та ставимо лайк.